Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1 та ІНТБ. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо з гучного затримання. Тернопільські оперативники затримали двох уродженців Донеччини, які пограбували 93-річну пенсіонерку. Вони серед білого дня проникли до помешкання самотньої пенсіонерки у Тернополі та викрали у неї з квартири 2000 американських доларів та 46 тисяч гривень. Як саме оперативники обласного управління карного розшуку спільно з колегами з Тернопільського районного управління поліції вийшли на слід зловмисників, дивіться у нашому сюжеті.
Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від жительки обласного центру про те, що двоє невідомих осіб відкрито викрали з квартири її 93-річної матері гроші. Потерпіла проживає в одній із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Близько 13-ї години до неї у квартиру постукали невідомий чоловік та жінка. Незнайомець запропонував поворожити господині.
Скориставшись тим, що чоловік відволікає пенсіонерку, жінка проникла до квартири і з-під дивану забрала власні кошти, які належали пенсіонерки, у сумі 2000 доларів та 46 тисяч гривень. Після чого чоловік і жінка зникли з місця події.
Працівники поліції провели першочергові слідчо-оперативні заходи. Свідчення сусідки потерпілої та опрацьовані відео з камер спостереження допомогли розшуківцям оперативно встановити осіб зловмисників та маршрут їх пересування. Причетними до злочину виявилися двоє родичів з Донецької області – 36-річна жінка та раніше судимий 27-річний чоловік. Їх затримали в місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Більшу частину викрадених грошей вони витратили, решту у них вилучили.
Дані особи були затримані згідно ухвали Тернопільського районного міськсуда. Їм обрано запобіжний захід. Наразі проводяться заходи для перевірки даних осіб до причетності інших правопорушень.
Слідчі оголосили зловмисникам підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 186 «Грабіж, вчинений у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану» Кримінального кодексу України.
У наступному сюжеті розкажемо про злодія так званого барсеточника. Власне, оперативники карного розшуку розшукали зловмисника, який викрав барсетку із значною сумою грошей з автомобіля «Мерседес Спринтер» жителя Тернополя. Як вдалося поліцейським вирахувати злодія, дивіться у нашому сюжеті.
З повідомленням про крадіжку до співробітників Тернопільського районного управління поліції звернувся 38-річний житель обласного центру. У нього з мікроавтобуса викрали барсетку з грошима та документами. За словами потерпілого, він приїхав до знайомої, аби віддати їй деякі речі. Автівку припаркував в дворі багатоповерхівки. Вийшовши з машини, чоловік залишив відчиненими дверцята. Коли ж повернувся через 5 хвилин, виявив, що з переднього пасажирського сидіння викрали барсетку, в якій було понад $700, 18 тисяч гривень, документи.
Працівниками розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини 25-річний житель міста Тернополя.
Частину викрадених коштів у чоловіка вилучили. Також поліцейські встановили причетність фігуранта ще до однієї крадіжки. Він виніс з магазину одягу товару на понад 3 тисячі гривень.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
За вчинене йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Щоб не стати жертвою крадіїв, поліцейські радять завжди дотримуватися двох правил. По-перше, зачиняти автівку, навіть якщо виходити ненадовго. По-друге, ніколи не залишати в салоні на видних місцях цінні речі.
У наступному сюжеті йтиметься про допомогу меценатів. Близько 500 працівників поліції Тернопільщини зараз знаходяться у зоні бойових дій. Фактично усіх бійців спецпідрозділів долучили до Збройних сил України, а зведені загони правоохоронців працюють на деокупованих територіях нашої держави. Черговий автомобіль для тернопільських спецпризначенців передали волонтери.
Близько 500 працівників поліції Тернопільщини знаходяться в зоні бойових дій. Фактично усіх бійців спецпідрозділів долучили до Збройних сил України, а зведені загони правоохоронців працюють на деокупованих територіях нашої держави. Без підтримки рідних, без допомоги меценатів та волонтерів було б складно і поліцейським, і військовослужбовцям. Впродовж 8 місяців повномасштабного вторгнення українці й іноземці намагаються всіляко допомагати нашим захисникам. На фронті найскладніша ситуація з автівками.
Ми дякуємо вам за допомогу, за підтримку, тому що сьогодні автотранспорт – це розхідний матеріал, і він дуже потрібен зараз якраз саме на деокупованих територіях. Ті території, які зараз обслуговують поліцейські в Харківській області, ті території, які зараз звільняють наш спецназ разом з військовослужбовцями, це пустош. Над нею треба працювати для того, щоб налагодити життя. Життя, де немає ні світла, ні води, ні газу.
Розмінування деокупованих територій – завдання основне, але воно не з легких. Швидко очистити населені пункти від небезпеки не вийде. Саме тому наші силовики потребують будь-який транспорт. В ідеалі це повнопривідні автомобілі, які зможуть проїхати через будь-які перешкоди. Волонтер Ігор Красновський разом із братом на потреби фронту спрямував уже 19 автомобілів, 4 з яких отримали бійці спецпідрозділів Національної поліції Тернопільщини.
Не суттєво, ким ти був до цієї війни і особливо повномасштабного вторгнення, важливо те, що ти робиш на сьогоднішній день.
Ми зайняли свою нішу, то, що нам дається краще, то, що ми готові робити швидко, якісно. Я вважаю, що кожен наш автомобіль, він приносить певну користь. І наша задача його віддати в тому стані, який буде забезпечувати і безпеку хлопцям, і буде максимально приближувати наш день перемоги.
Ігор Красновський каже, що бійці, які знаходяться на передовій, найбільше потребують пікапів. Проте знайти таке авто сьогодні стало досить складно та дорого. Підходять для фронту повнопривідні позашляховики та буси з високим кліренсом. Тому волонтери продовжують робити усе можливе, аби підтримати та допомогти нашим захисникам.
У наступному сюжеті йтиметься про управління поліції охорони. Їм на цьому тижні виповнилося 70 років. Охорона об'єктів, оперативний виїзд на спрацювання тривожної сигналізації, забезпечення громадського порядку – основні завдання, які, власне, виконують працівники управління поліції охорони Тернопільської області. 29 жовтня підрозділ відзначив 70-ту річницю з дня свого створення. Як це відбувалося, дивіться у нашому сюжеті. Охорона об'єктів, оперативний виїзд на спрацювання тривожної сигналізації, забезпечення громадського порядку – це основні завдання управління поліції охорони в Тернопільській області. 29 жовтня підрозділ відзначає 70-ту річницю з дня створення. Поліція охорони постійно вдосконалюється та змінюється заради порядку та безпеки жителів краю, збереження та захисту їхнього майна.
Управлінням забезпечується належна охорона понад 9 тисяч стаціонарних та рухомих об'єктів, у тому числі 61 об'єкт фізичної охорони. Також протягом 9 місяців забезпечено наповнення державного бюджету та спецфондів податками та обов'язковими платежами на загальну суму майже 46 мільйонів гривень.
Сьогодні управління поліції охорони забезпечене сучасною технікою. Тут працюють висококваліфіковані та відповідальні фахівці. З професійним святом працівників підрозділу привітав начальник головного управління Національної поліції області Олександр Богомол.
Сьогодні УПО не стоїть на місці, технічно ви піднімаєтесь, ми все бачимо, як це відбувається, і це потрібно, тому що розвиток технологій йде вперед і відставати не можна. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, живими, здоровими приходити на роботу, такими самими йти з роботи.
Співробітники поліції охорони не лише сумлінно виконують свої службові обов'язки у Тернополі, а й перебувають у зоні бойових дій та мужньо боронять нашу країну від російського агресора.
Ви є тим підрозділом, який завжди охороняє порядок. Тобто, чи це під час ковіду, чи під час війни, чи та ж сама комендантська година, школи, садочки, тривожні кнопки, які зараз виставляють. Хто перший виїжджає? Виїжджаєте ви, тому що у вас спрацювала кнопка.
Заступник голови Тернопільської обласної ради Ігор Сопель та міський голова Тернополя Сергій Надал висловили подяку поліцейським за високопрофесійну роботу, а також побажали цілими та неушкодженими повертатися із завдань до своїх сімей.
Під вашим захистом Знаходиться дуже багато об'єктів в області. Це і житло громадян, і підприємства, організації. І це означає, що люди вам довіряють.
Тому сьогодні хочу подякувати всім вам за вашу працю від себе особисто, від імені всіх тернополян, тому що сьогодні всі тернополяни знають, якщо об'єкт, якщо житло під охороною ВДСО, це надійно, це безпечно, це безпека майна, це безпека їхніх дітей, їхніх сімей.
До Дня служби співробітники управління поліції охорони отримали відзнаки від органів державної влади та місцевого самоврядування. Серед нагород – цінні подарунки, грамоти, подяки та медалі. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 та НТБ ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Будьте здорові і всього вам найкращого. До зустрічі на наступному тижні.